Відеоогляд по шкарпеткам з підігрівом. Отже, почнемо з моделей. Найдешевша модель, сама перша зараз. Ось так вона виглядає. Це шкарпетки з підігрівом. Вони з двойного хлопка. І в комплекті є дві такі коробочки для пальчикових батарейок на 3 відсіка. Ось вони зазвичай йдуть одного розміру. Це 38-42. Далі є в нас трошки дорожчі. Якість вже значно краща самих шкарпеток, ось такі. Там є теж різні розміри. Наразі тут 38-40. І в комплекті має бути такий USB-двійник. А далі мають бути точно такі самі шкарпетки, але вже без двійника, а з акумуляторами і зарядним устройством. Їх поки що, на жаль, немає. Також мають бути ще одні, точно такі самі, з зарядним устройством, з акумулятором і на пультові. На пультові. І ще є в нас ось такі. І зараз я розкажу, яка різниця між всіми цими носками. Отже, оці, вони йдуть матеріал двохслойний хлопок. Вони двохслойні. Нагрівальний елемент знаходиться над пальцями. Над пальцями. Ось тут є ці коробочки. Тут збоку мають бути ось такі карманчики. В карманчик воно все ховається. І оцим кабелем воно під'єднується, і туди там мають бути батарейки. І гріють вони над пальцями. Так, отже, ці ми розібрались, вони гріють над пальцями, двосторонній хлопок. Тут же інший склад шкарпеток трошки інший, вони гріють під пальцями. Під'єднуються вони оцими кабелями до самих шкарпеток. Кабель приблизно метр, метр півтора. І оцей USB має під'єднатись до павербанка. До павербанка любого, який там є, наприклад, на 10 тисяч мА. Він має бути там в кишені чи ще десь, і під'єднуєте.
Алло, що там треба? Що там треба? Тільки тихенько, бо Максим.
Також є інші такі самі шкарпетки, тільки йдуть вони з акумуляторами. Акумулятори вони вставляються от сюди в карманчик,
Да, щось треба?
під'єднуються до цього кабелю. І на акумуляторі є кнопочка на 3 режими температури. А також вони гріють під пальцями.
А, то вже немає.
Є ще інші, точно такі самі, точно ті самі акумулятори, зарядне устройство, тільки там ще в комплекті є пульт.
Да, і вручну, наверное, завела.
Тобто за допомогою пульта можна керувати і міняти режими, не потрібно кожен раз нагинатися. І остання модель.
Тут є зарядне устройство, акумулятори і шкарпетки. Шкарпетки вони гріють як під пальцями, так і над пальцями одночасно. Давайте ще наглядно покажу, як воно все відбувається з тими акумуляторами. Є акумулятор в комплекті, він ховається в карманчик, і є кабель, він під'єднується. Ну і цей кабель можна заховати туди в карман.
Ну, дай, ну, я. Подожди, подожди, подожди. Подожди, то есть робити?
Зажимається кнопка, загоряється лампочка, і ось тут воно гріє, тут нитка під пальцями. Нагрівальна нитка вшита. Покажу, як їх правильно всі треба тестувати. Турбо 4000 мА. Так називаються ці шкарпетки. Ми записали, присвоїмо їм номер. Ми ліпимо ліпучку і записуємо. Товарна група, наприклад, там третя, я не пам'ятаю, це здається, шкарпетки третя, 001. Якщо це перший товар. Ось, присвоїли, поставили галочку. Далі, включення всіх рівнів обігріву на акумуляторі або реостаті. Отже, давайте ми відкриємо. Отже, чи включаються всі рівні? <clears throat> Як перевіряється? Треба під'єднати до акумуляторів, зажати кнопку і змінювати температури. От червоний, оранжевий чи жовтий і зелений. Тобто вони всі працюють ці рівні, вони включаються. Від'єднуємо і ставимо, що все у нас працює. Ми включаємо. А нажати і перевірити включення-виключення. Ну, в принципі, ми тільки що це перевірили, воно включається і відключається. Є. А далі треба перевірити температуру обігріву всіх елементів тактильно або пірометрів. <clears throat> І на всіх режимах. Максимальний режим обов'язковий. А вибірково одна з партій. Тобто, якщо з партії прийшло таких 5 моделей, то не обов'язково всі міряти на температуру. Отже, як ви робите, ви берете акумулятор, підключаєте до шкарпетки, включаєте максимальний режим, чекаєте приблизно 5 хвилин, і ось тут в зоні вже має відчуватися тепло. А воно має відчуватися, можна переміряти це або тактильно, тобто за допомогою такого термометра, який має вихід термопару, туди всередину засунути, і вам пристрій покаже, яка температура. Або ж за допомогою пірометра, якого в мене теж з собою немає. Ви просто наводите ним на цю зону і вам показує температуру. Наприклад, ви так зробили на всіх режимах, тобто на середньому і на мінімальному.
І записали, наприклад, температура поверхності була на максимальному 46, далі там приблизно 42, ну і там 38 образно. Хоча, можливо, там на максимальному і побільше буде 50, там, наприклад, 55. Отже, ви собі записали ці температури. Тестування акумулятору і зарядного устройства. Акумулятор подивитися, чи з ним все в порядку, чи він не вздутий, чи нічого ніде не відколото, чи все з ним добре. А з зарядним устройством так само глянути, чи з ним все добре. Перевірити наявність євровилки. Євровилка вже є в комплекті, все тут є, ставимо галочку. Тестування акумулятору. Повна зарядка акумулятора. Потрібно їх повністю зарядити. Повністю зарядити тим зарядним устройством, яке є в комплекті. Оці лампочки, які тут є, вони мають показуватись зеленим, якщо вже акумулятори заряджені. Так, є, зарядили. Тестування факту ємкості акумуляторів. Ось, одна з партій. Що потрібно зробити? Треба взяти ось такий тестер USB. Його під'єднати до зарядного устройства. Кабель під'єднати до цього тестеру і поставити на зарядку акумулятори. Взагалі, до цих шкарпеток мають бути акумулятори 4000 мА. Наразі тут тільки 3800 мА в комплекті. І зараз ми подивимося, як має показувати це на тестері. Ось нам показує, що приблизно 4,8 вольта, 1,7, 1 і 1,17 ампера. І внизу міліампери. Це зарядка. Отже, бачите, воно трошки піднімається. 81, 82. І коли ви зарядите, в кінці має писати приблизно 7600 мА, може показувати більше, може показувати менше. І цю цифру, коли вони повністю зарядяться, ви можете записати. Сам ампераж він був приблизно 1 ампер. І ємкість акумулятора, якщо ви зарядили, то має приблизно показувати, ну, давайте візьмемо, помножимо на 2, там 7600, ну, хай там буде якась похибка, 7560, наприклад, міліампер. Це разом. Це разом, то один акумулятор. Тестування акумуляторів. Повна розрядка акумулятора в режимі максимального обігріву. Тобто ви зарядили повністю акумулятори, підключили їх до шкарпетки на максимальному рівні і засікли, за скільки вони розрядяться. Наприклад, вони розрядилися за 5 годин.
Заміряти розміри в сантиметрах вибірково. Як воно заміряється? Два показника. Від носка до п'ятки, до середини п'ятки 20 см. Ну, звичайно, вони ще тянуться. Це, до речі, теж можна зафіксувати. Ось вони тянуться, ну, приблизно до 27. І яка висота їхня? І висота 30. Сама стопа 20-27 см. А їхня висота від п'ятки 30 сантиметрів. Далі комплектація має бути шкарпетки, зарядне устройство, акумулятори, має бути буклети, гарантійка і візитка. Все це ми записали і маємо обов'язково це написати на наліпці. Ми клеїмо наліпку, пишемо тут ІБВГ, інструкція, буклети, візитка, гарантійний талон, дату сьогодні, яка дата, і своє прізвище, ініціали, хто це тестував. Також це треба тут записати цю галочку, написати, хто це був, ваше ПІП, дата і примітка. Якась примітка. Що в примітці можна сказати, наприклад, один акумулятор там десь може подертий, можливо, щось не так погріє, можливо, одна шкарпетка гріє менше, ніж інша. Ну, якісь нюанси можна вказати в примітці. Отже, отак коротко я показав, як можна тестувати шкарпетки з підігрівом.